Доброго вечора. У нас сьогодні Оксана Юринець, народний депутат України, фракція блока Петра Порошенка. Оксана Василівна, доброго вечора.
Добрий вечір.
Юринець Оксана Василівна, народний депутат України від блоку Петра Порошенка, доцент Національного університету Львівська політехніка. З 2010 до 2014 року депутат Львівської обласної ради від партії «Удар» Віталія Кличка. 2012-го кандидат в депутати у 117-му виборчому окрузі міста Львова, Франківський і Галицький райони від партії «Удар» зайняла третє місце. В 2014 році обрана народним депутатом України по цьому ж окрузі від блоку Петра Порошенка. Кажуть, що політика – справа брудна, але ж такою її робимо саме ми, люди. Якщо б у великій політиці було б більше нових незаплямованих людей, вона б мала більш людське та щире обличчя. 9 серпня 2013 року.
Одразу перше питання, я не міг не почати з нього. Напевно, що те, завдяки чому ви стали відомими, ну, принаймні в Львівській області точно, це ваш такий, ну, відомий ролик 2012 року виборчий. Я прошу відео на екран.
Нормальна баба.
Ну, типу, чуєш, вообще нормальна баба така, да?
Ну, отлична баба.
Оксана Юринець – нормальна баба.
І тоді, і зараз, мабуть, виборці задавалися питанням, що це було. Це був задум такий вашого штабу?
Ну, це не був задум штабу, це було все дуже експромтом. Ну, сьогодні це вже смішно. Я просто не думала, що воно далі цікаво і воно актуально для когось.
Насправді цікаво.
Ну, в принципі, в парламенті підходили, про це питалися, всім це було дуже цікаво. Зараз, як казав один ірландський драматург, все, що не некролог, це все піар. Тоді воно було не так весело, а було по-іншому.
Це працівники. Це ваші працівники придумали.
Ну, це не працівники, це були студенти, які під керівництвом одного з того, що потім працював в штабі, як я зрозуміла.
Оригінальний крок.
Тобто, ну, це виявилось набагато пізніше. Тобто, в мене на це ніхто дозволу не брав.
Це була диверсія. Це була диверсія.
Ну, це не були чужі, знаєте, як мені сказали, чужі такі люди зі знанням, що ніхто з чужих би тобі так добре не зробив. Але я, наприклад, це не зрозуміла спочатку взагалі.
У 2012 році ви змагалися, власне, з двома чоловіками, відомими політиками, і зайняли лише третє місце. Я нагадаю, у 2012 році ви зайняли третє місце після Ігоря Васюника, кандидата від об'єднаної опозиції, та Тараса Стецькова, незалежного кандидата. Скажіть, будь ласка, чому ви тоді програли?
Я можу сказати, що точно не програла. Більше того, навіть ми дуже гарно відсвяткували закінчення кампанії, тому що 20 тисяч голосів високоосвічених інтелектуальних людей, які тоді віддали свій голос, ця кількість таких людей подвоїлася в 2014 році. І мені здається, що це була дуже класна школа, це був дуже класний досвід.
І, напевно, та кількість, знову ж таки, моїх колег-однопартійців, яку зробили, відстоюючи там особисте голосування, будучи твердими, не схибивши та фракція, яка вперше за історію всього українського парламентаризму, і навіть беручи сьогоднішні роки, не дала жодної людини, яка би вийшла з фракції, яка би перебігла кудись. Тобто я говорю про фракцію «Удар». І мені здається, що це було тоді дуже гарною школою. Ці кілька тисяч голосів, які потім подвоїлися, я вважаю, що це була просто гарна школа, і, напевно, від чогось мене Господь все ж таки вберіг.
Тоді ж, у 2014 році, будучи депутатом обласної ради, ви опинилися на вістрі подій так званої «Ночі гніву» у Львові і захоплення Львівської обласної адміністрації. І, власне, у мене запитання, яким чином саме ви опинилися там в гущі подій? Чому саме ви очолили цей протест в обласній адміністрації? Невже там не виявилося поряд мужчин?
Ну, дивіться, адміністрації, так зване захоплення відбувалося 23 січня. Це були події, коли загинув Вербицький, і це вже після того фактично, ну, ці події почалися такого руху. Так, мені потім і в парламенті це згадували, бо сказали, що тоді це було дивно. Андрій Шевченко, сьогодні посол Канади, він каже, ти розумієш, що всюди далі захоплення відбувалося з народними депутатами. Тут ти була сама. Кажу, ну я була депутатом, люди мені довірили, я випадково майже там опинилася, але просто коли люди зрозуміли, що я можу їх туди провести, Богдан Сольчаник давав мегафон, і я змогла людей, ніхто не був травмований, люди нічого не пошкодили, люди просто зайшли говорити. Ну, так сталося, що я мусила й формувати запитання. Були моменти, коли була якась така театралізм, хтось щось хотів режисувати. Насправді це, скажімо, були якісь такі різні речі, але в кінцевому результаті ми показали все одно, що це, ну, це було цивілізовано, так? Бо, ну, треба було в якийсь спосіб цей протест вияснювати. На жаль, тоді ця стаття, фактично, коли тільки вийшла на «Українській правді», що Оксана Юринець захопила адміністрацію, голова фракції «Удар», мені відкрили статтю, це 341 частина перша, захоплення адмінбудівель. І я вам скажу більше, тільки через півроку у червні її закрили тільки через те, що цей перший заступник прокурора не з'явився кілька разів на засідання суду. Але в мене було 3 заочних суди. Добре, що друзі дали юристів, які потім, скажімо так, ми закривали дуже тяжко цю справу, тому що тільки в червні, коли я побачила, що все ж таки в країні і прокурор не такий, незрозуміло, чим воно буде, дуже багато політики, а нема конструктиву і роботи, були отримані назад ці документи.
Власне, чи не здається вам тоді, от ще коли Янукович був при владі, що в цей час вас, ну, не те, що поставили, очолили, власне, цей протест, що вас підставили?
Ну, це, знаєте, напевно, нічого не буває в житті випадковим. Я, напевно, була завжди з людьми кожного дня з початку цього і звернення, яке ми робили. Я навіть пригадую, як мені допомагали люди в тому, що це звернення треба було робити саме тоді ввечері.
Ми, напевно, тоді були завжди кожного дня такі активні. І це, напевно, до кінця випадковість. Та? Потім ніч гніву, і ці тітушки під хатою, і потім захоплення, коли на Липинську треба було зупиняти 1500 людей, коли треба було кричати «батьки, заберіть дітей з вулиць». Це все було. Воно додало, можливо, більше такої, тому що завжди в людині присутній цей страх, так? Ти його переборюєш. Ти після того по-іншому розставляєш пріоритети. І точно не багатий той, хто має багато, той, кому вистачає. І люди переоцінили набагато, ну, по-іншому, та? Ставлення до життя стало іншим. Ти почав цінувати дуже прості речі. Спілкування з родиною, з дітьми, щоб всі були здорові, щоб всі були разом. Тобто,
Але дуже цікаво також, власне, коли вже події завершилися, коли Янукович утік, коли Революція Гідності перемогла, удар, який ви тоді представляли, чомусь так достатньо несподівано не отримав жодної посади ані у Львівській області, ані на всеукраїнському рівні. Якщо на всеукраїнському рівні це пояснювало якоюсь політичною доцільністю, то у Львівській області виглядало так, що вас просто обіграли більш досвідчені партнери.
ви знаєте, мені здається, що якраз от феномен, напевно, політичної партії був в тому, що ми не гонилися за цим. Ми хотіли змінювати країну, ми готові були брати на себе відповідальність. Більше того, ми відповідально ставились, ми розуміли, можемо, чи вміємо, чи хочемо. Люди, ті, які просто хотіли, вони показали, що вони, отримавши якісь посади, нічого не зробили. Результату нема жодного.
Це ви, мабуть, маєте на увазі людей, які прийшли тоді до влади і Львівської обласній адміністрації, а саме Ірину Сех.
І було дуже сумно, тому що, ну, я вам скажу, я не буду говорити на персоналі, я пропонувала багато речей, які можна було змінити, і давала свої пропозиції, їх оформляла, як тоді ще голова комісії з питань контролю за ефективністю виконання державних обласних програм і рішень Ради. Ми говорили про переформатування структури, але ми бачили, що це була просто політична доцільність призначення тих чи інших людей. Я не кажу, вона робила пропозицію бути заступником у неї, але мені здається, що ця пропозиція була для того, щоб просто тебе принизити, а не дійсно зробити якусь роботу.
Чому?
Ну, як потім показала, скажімо так, подальша робота, так, або, знову ж таки, хід тих подій, які були, вони не показали результату. Я думаю, що час змінить, і політики нового зразка, вони не мають прагнути захопити все у владі. Вони мають створити умови, коли будуть приходити талановиті люди і будуть очолювати у виконавчій владі ті чи інші структури. І це буде правильним.
Ну, знаєте, я дещо не погоджуюся з таким романтичним підходом до політики. Політика – це влада, влада – це посада. І зайняти посаду – це взяти на себе відповідальність.
Це відповідальність.
Політики, які говорять, що окей, ми прийшли, ви нас обрали, але ми не хочемо займати посади, це популізм, це демагогія насправді.
Ми готові очолювати, брати на себе відповідальність за конкурсом, і ми готові абсолютно не говорити, що ми є тільки одні, і більше, окрім нас, нікого нема.
Повернімося тоді до нашого Львова. В 2014 році ви одразу знову пішли на вибори, але вже тепер пішли на вибори від іменної партії президента блоку Петра Порошенка. Природньо, ви перемогли. На вашу думку, що більше зіграло? Наявність найбільш рейтингового бренду тоді, блоку Петра Порошенка, чи відсутність серйозних конкурентів на окрузі?
Угу. Ну, я вам скажу, по-перше, так, якщо порахувати мій результат, 45% майже це мій рейтинг, і рейтинг тоді політичної партії, від якої я йшла, це було 19%. Тому треба ще зважити, хто кого, як, скажімо так, допомагав у цьому процесі виборчому. Окрім підтримки політичної партії, яка в мене була, і я йшла від команди, так, в мене ще була підтримка двох мерів. Це був Віталій Кличко, це був Андрій Садовий, це було багато відомих, розумних людей Львівщини, які мене підтримали тоді, кандидуючи у 2014 році до Верховної Ради.
Щодо підтримки мерів, ви, очевидно, не зовсім добре повелися з діючим мером, який підтримав вас тоді, а тепер ви вийшли його конкурентом на минулих місцевих виборах.
Ну, десь, напевно, так було, так.
Але ми до цього також повернемося.
Але я думаю, що це є момент, коли є конкуренція, є якісь речі. Ну, треба робити просто багато речей щиро. Якщо ти їх робиш щиро, в той чи інший момент це буде видно.
Було дуже цікавим моментом те, що ви і інші кандидати від політичної партії «Удар» добровільно відмовилися від бренду «Удару». Ви пожертвували брендом «Удару», хоча перед тим ви говорили про те, що це партія, яка єдина заслуговує на повагу і надзвичайно добре відгукувалися про це. Однак це було, напевно, умовою, що ви віддаєте бренд «Удар» і зливаєте його, так би мовити, для того, щоб мати можливість йти від блоку Петра Порошенка.
Ну, недоречне слово зливати, тому що ми у травні, мені здається, зробили все, аби країна отримала на той момент, мені здається, за часом це було все ж таки, навіть сьогодні, дивлячись на все, це був єдиний правильний вибір для країни. Ми зробили все, щоб це відбулося. Це було природньо.
Це ви маєте на увазі вибори президента і підтримку Порошенка?
Вибори президента і підтримка. Та я думаю, що багато адекватних людей, які сьогодні мислять, бо що стосується зовнішньої політики і що стосується армії, все ж таки, звичайно, що це заслуга не одної людини, а великої кількості патріотів, які поклали своє життя на Сході. Сьогодні ми маємо армію. Сьогодні вперше за історію України 5% ВВП, яке дається на армію. Та?
Оксана Василівна, давайте повернемося моменту зняття бренду «Удару» і перебрання бренду БПП.
Тому ці речі, вони... Угу.
Це було усвідомлене рішення, чи вас змусили це зробити?
Ну, я вам скажу, мені не до кінця це подобалось, тому що для того, щоб удар був ударом, для того, щоб у 2014 році майже всі представники фракції «Удару» обласної ради стали депутатами Верховної Ради, це була наша робота, безкомпромісна робота тоді, не прикриваючись просто гаслами, а дійсно робити добре свою роботу. Коли ми спілкувалися з людьми і розуміли, що по-іншому не може бути. Напевно, ми демонструємо таку нову політику, коли ми не стоїмо за своїми особистими політичними інтересами, а за тим, що можна корисного зробити сьогодні для країни. І мені здається, якщо буде потрібно, то вся ця команда, та, на яку можна покластися, це були серйозні структури, ці люди завжди будуть обіймати найкращі ключові посади, як в політикумі, так і у виконавчій владі. Вони пройшли, власне, оце випробування.
Сьогодні ви, власне, через такий крок ви змушені відповідати, і в тому числі за дії, ну, за не зовсім популярні дії Порошенка, ви змушені відповідати за дії Шокіна, за дії голови Нацбанку Гонтарєвої. Скажіть, будь ласка, оглядаючись зараз назад, чи, можливо, варто все-таки було йти від партії «Удар»?
Ви знаєте, я йшла по мажоритарному округу. Напевно, жінці не є просто йти по мажоритарному округу, і лише дві жінки в цьому парламенті є обрані по мажоритарних округах. А взагалі кандидували так само дуже маленька кількість жінок. Тобто, це можна сказати одне, що ти йдеш з командою, але ти великою частиною твій успіх залежить від того, що ти будеш робити зі своєю командою, яка окремо може бути там не політично заангажована. І сьогодні мені здається, що не треба оглядатися, що було. Не треба робити висновки з того, що було щось не так. Я скажу чесно, що, напевно, не зі всіма мені комфортно сьогодні спілкуватися, і ми це, слава Богу, маємо право говорити відверто. Я підписала за відставку Шокіна, я підписалася за відставку прем'єр-міністра України.
У 2014 році на виборах вам закидали, що поряд з вами до парламенту йдуть люди, які не зовсім гідні, годні звання депутата Верховної Ради України, наприклад, того самого відомого українофоба одеського Олексія Гончаренка. І, власне, участю і підтримкою бренду ви освячили також і його участь в політиці. Тоді ви говорили, що ви зможете їх перевиховати.
Я не була в списку.
Я прошу наступне відео на екран.
Я думаю, коли ми говоримо про команду і спільні цілі, мені, напевно, ніхто не закине, що в моїй команді, яку я очолюю у Львівській обласній раді, бо я головою фракції, що моя команда робила щось не так. Я впевнена, що в мене буде можливість абсолютно впливати на багато речей, які будуть. Бо це мені вдавалося робити в обласній раді, і це я зможу робити і у Верховній Раді. Відповідати за всіх я не можу. За короткий період часу людей, які є поруч мене, кажуть, вони змінюються і змінюються на краще. Я сподіваюся, що я зможу вплинути позитивно настільки, що навіть ці неадекватні люди, як за вашими оцінками були, скажімо так, сьогодні до кандидування, змінять свою позицію і будуть працювати на команду і на Україну. Ну, бачите, нічого не змінилося.
Не перевиховали.
Ні, нічого не змінилося. Тобто ця моя думка така сама залишається.
І що далі?
Але принаймні зі мною вони спілкуються лише виключно українською мовою. Їм, можливо, важко говорити. Вони забувають про якісь свої стосунки і переконання про те, що вони мали там і інші погляди десь раніше. Вони не хочуть бути і хочуть швидко заховати своє минуле. Це видно по них дуже сильно.
Ну, минуле не заховаєш. Я пропоную подивитися на цю проблему з іншого погляду. Ви і люди, які мають десь такий достатньо позитивний імідж, ідучи, підписуючись під бренд Петра Порошенка, освячували і піднімали рейтинг також і цим людям також. Ви їм давали дорогу в новий, якби здавалося б, новий оновлений український парламент. Чи не відчуваєте ви якоїсь провини за це, що ви провели їх в парламент?
Ви знаєте, я точно не вела, тому що я не була у списку. Мажоритарний депутат – це трошки інше. Якщо я мала 45%, а мій бренд мав 19%, то, напевно, ну, щось не то було. Я не могла його витягнути на цей рівень, який довіри, який мала особисто я.
А якщо говорити про якість, бо ви згадували і моїх колег, то я знаю, один з тих колег, який кандидував у 2012 році, за всіх своїх 5 каденцій зареєстрував, здається, десь 5 законів, і один лише став законопроектом.
Це ви кого маєте на увазі?
За єдиний рік роботи моєї у парламенті, у нас там тільки один був 5 разів каденції депутатом з наших конкурентів. У мене зареєстровано понад 50 законопроектів, з яких <laughs> 8 вже стали законами.
Це, очевидно, Тарас Стецьків.
І я абсолютно розумію, що і постанова по Вербицькому, і ряд інших таких потрібних важливих законів. Я вже мовчу просто про таку парламентську дипломатію, де ми дуже багато речей змінюємо, коли ми можемо на рівні, скажімо, такому міжнародному розказувати про свою країну, і це дає позитивні результати. Ми маємо...
Ви вважаєте, що це врівноважує проходження до парламенту одіозних особистостей?
Ні, я думаю, що ці особистості, вони просто розуміють, що вони не мають місця. Вони не до кінця сьогодні є тими, які хочуть слухати. Вони не до кінця мають те слово, яке може бути почуте. І тому це якби та річ, яка, на жаль, є дуже багато компромісів в політиці.
Ви знаєте,
І це жодної політичної партії нема, де би не було зауваг до тої чи іншої людини. Так, напевно, є речі, і я знаю, що мої колеги, які їздили, знову ж таки, будучи у списку і готували за тисячі інших людей, які сьогодні навіть прийшли по мажоритарних округах, вони сьогодні навіть з ними не вітаються в парламенті, тому що вони розуміють, що це дуже погані люди, які там потрапили сюди. Але знову ж таки, ми сподіваємося, що все ж таки буде працювати правоохоронна система так, що всі ці люди будуть покарані, якщо вони зробили цей злочин, цей злочин буде доведений, вони точно мають бути там, де за своїми вчинками мають бути.
ну, очевидно, небажанням десь нести відповідальність за цих людей чи нести відповідальність за їхнє рішення в парламенті, і була створена група «Єврооптимісти» для того, щоб таким чином десь медійно відокремитися, відмежуватися від цих, як ви говорите, поганих людей в різних мегафракціях. Ви входите в цю групу «Єврооптимісти». Це є така собі спроба відмежуватися від дій фракцій
Ні, це не те, що відмежуватися, це є спроба щось зробити дуже корисне так, що тобі довіряли. І коли кожен посол, який сьогодні є з потужних країн європейських, готові з нами зустрічатися, коли ми приїжджаємо в країну і немає офіційного візиту, але з нами готові зустрічатися президенти цих країн, то ми розуміємо, що ми робимо все правильно. Ми не хочемо відмежовуватися, ми просто хочемо сказати, що цей парламент і країна має право на життя. І що ми помаленьку, може дуже складно, може, знову ж таки, з такими залишками різних негативних персоналей, але ми все ж таки виходимо на якийсь якісний рівень. Ми робимо це публічним і прозорим. І це можна згадати про 50+1 акція, це те, що стосувалося, власне, енергетики, так.
Нафтогазу.
І сьогодні, щоб ви розуміли, цей процес не закінчений. Але коли ми стояли біля трибуни, нам говорили, які ми смішні, чого ми там стоїмо. Ми помаленьку такими кроками досягаємо того результату. Ми можемо реєструвати закони, які абсолютно кардинально змінюють підхід, тому що ми хочемо, щоб в цій країні змінились правила гри. Будемо там ми, чи нас там не буде, але щоб інші люди мали можливість все ж таки працювати, доводити і Цю країну все ж таки розбудовувати.
Але, знову ж таки, з політичної точки зору це виглядає не зовсім чесно перед виборцями. Ви обиралися від блоку Петра Порошенка, ну чи за підтримки бренду Петра Порошенка, ви прийшли в парламент, а тепер говорите виборцям: чекайте, блок Петра Порошенка – це не ми, ми єврооптимісти, а за блок Петра Порошенка нехай відповідає Луценко і так далі.
Ні, ну я вам скажу більше, ніхто не відмежовується, тому що багато разів хотілося вийти з фракції. Ніхто мені не заважає підписати відставку Шокіна, ніхто мені не заважає, там, коли Олег Барна збирав підписи по Яценюку, говорити відверто.
У 2015 році ви прийняли таке достатньо несподіване рішення для себе балотуватися на посаду міського голови міста Львова. Навіщо ви це зробили? Адже було зрозуміло, що вам не перемогти Садового.
Ви знаєте, напевно, це була спроба, а чи готовий Львів, такий патріархальний Львів, сприйняти матріархальне управління? Я зрозуміла, що він ще не готовий. Тобто, коли...
Це був такий собі гендерний експеримент для вас?
Це не гендерний експеримент, це просто була спроба все ж таки подивитися, наскільки до цього готові ті люди, щоб їхні інтереси представляла міським головою жінка. Знаєте, що я почула дуже часто? Що ми готові вас бачити у Києві, нам подобається, що ви робите там, але ми точно не хочемо, щоб ви займалися каналізацією, комунікаціями і дорогами у місті Львові.
Вас виборці пошкодували і тому не проголосували за вас.
Я їм дякую за те, що вони дали якийсь певний рівень довіри і те, що вони аргументовано сказали свій вибір, чому вони ще не готові бачити тут жінку.
Дуже часто звучала така думка, що ваша участь у виборах – це спроба розмити опозиційний до Андрія Садового електорат. Тобто таким чином своїм балотуванням ви допомагаєте Садовому. Зрештою, це підтвердило і ваше звернення до виборців. Я прошу наступне відео.
Я хочу запросити усіх тих, хто підтримав мене сьогодні. Прошу вас прийти і підтримати Андрія Івановича Садового. Ми хочемо продовження розвитку нашого міста. Місто – це те, де не можна бути без професійної команди.
Оксана Василівна, ви, ну, скажімо так, грали на користь Садового.
Це була підтримка, це було, ну, ви знаєте, це рішення, яке далося, і цей виступ, я думаю, по ньому, хто знає мене емоційно, може прочитати набагато більше, ніж було сказано. Це не було моє особисте рішення, я можу це говорити з вами відверто. І це було рішення на користь того,
Вас до нього змусили?
щоб в країні, в половини країні, все ж таки коаліційні формування таких груп в різних областях, особливо східних, центральних областях, були все ж таки на користь продемократичної більшості, а не навпаки. На жаль, політика – це дуже жорстко. І тут ти не думаєш про свій особистий рейтинг. І я розумію те, що я могла здобути, кандидуючи і, скажімо так, будучи конкурентом, бо я задавала конкретні запитання, які стосувалися галицьких інвестицій, що жоден з кандидатів не міг собі цього дозволити. Я говорила відверто про Дороги, які починаються ні звідки, ведуть ні в куди, які ремонтуються по 10 разів за 10 років, а інші не ремонтуються впродовж 10 років чи 20. Тобто я говорила відверто про бюджет, і тільки, як виявилося, я єдина знаю суму конкретно, яка є кількість, скажімо так.
Оксана Василівна, хто вас змусив попросити про підтримку Садового?
Я вам скажу, що державницька позиція про те, що все ж таки нам важливіше не особисті рейтинги, а спокій в державі і формування нормальних місцевих рад, проукраїнських, продемократичних, ти тоді не робиш вибору. Це була п'ятниця, це був обід, і це було менше, аніж, скажімо, 24 години до дня тиші.
І це було напередодні голосування Самопомочі в парламенті за зміни до Конституції в першому читанні. Чи можна сказати, що це було такий собі розмін? Що ви звертаєтеся про підтримку, а вони там голосують?
Ну, ви знаєте, ви мені зробили дуже велику, скажімо, що я така важлива і, ну, стала дуже багато важити на той момент. Я не знаю, як це було. Я, скажімо так, забуваючи про свій особистий рейтинг, це зробила. Я не думаю, що воно зіграло на мінус, тому що, скажімо так, на той момент це було потрібно для країни. І я кожного разу, коли мені доведеться в житті обирати, що важливо для країни чи для мене особисто, я буду вибирати те, що важливо для країни. І це я довела і в 2014 році, і взагалі впродовж 4 років в обласній раді. І я це буду далі доводити, скільки мені дозволить на це час і можливості.
Стосовно, власне, цих ще виборів, у мене залишилося одне питання. Звідки гроші на фінансування кампанії? Я прошу наступне відео на екран.
Мною вже внесено сьогодні на мій відкритий рахунок 50 тисяч гривень. І тому я звертаюся за тим фанрейзингом, який, якщо вони бачать мені того кандидата, який дасть собі раду з законами і зможе в доброму розумінні сенсі цього слова лобіювати галузі, які вони представляють, то я звертаюся до них і відкрито буду представляти свій рахунок, на який вони можуть зараховувати кошти.
Власне, ну, 50, 30-50 тисяч – це зовсім смішні суми. Ми зрозуміли, що це не співмірні з бюджетом виборчої кампанії. Звідки ви взяли інші гроші?
Всі суми, які були задекларовані, знаєте, ми навіть сьогодні зустрічаємося з, я так розумію, з людиною, яка має відношення до там, де я друкувала свою продукцію. Він каже, знаєш, за останні ті роки, коли ти друкуєш цю продукцію, 12-й рік, 14-й рік чи 15-му році, каже, ти єдина, яка це робиш, тобто не приховуючи якусь частину. Тобто ти показуєш все, що ти друкуєш, за все ти платиш. Для них це було дуже дивно. Ми намагалися просто своїм прикладом показувати, як треба це робити. Будучи підприємцем впродовж 10 років, мені дало можливість, скажімо так, взяти участь у виборах, і великою частиною це були мої особисті кошти. Я дякую всім тим, хто зі світу по нитці доклався, і це було офіційно, ми показали кожного, хто доклався до того, щоб наповнити цей фонд. І я вам скажу більше, сьогодні дуже багато людей, які пропонують свою допомогу. Я тішуся, що я маю можливість обирати і не скористатися допомогою тих, хто би мені міг пропонувати. Це дозволяє мені бути незалежною, дозволяє мені сьогодні в парламенті голосувати так, як мені велить серце, і так, як я бачу, що це буде корисно для держави. І мені здається, що це є важливо, тому що саме так і тільки з таким баченням розвитку подій ми можемо щось змінити.
Ви говорили про фандрейзинг. Скільки ви зібрали за допомогою фандрейзингу грошей на виборчу кампанію?
Це було дуже, ви знаєте, що там є певні межі суми, які може внести одна особа.
Обмеження.
Та ну ми зібрали ту необхідну суму, яка була потрібна для того, щоб ми могли завершити цю кампанію. Вона була дуже, скажімо, такою мінімальною. Напевно, з такими сумами ми не можемо сперечатися, хоча вона була майже наближена до тих, хто візуально мав десятки разів більші витрати, аніж ми. Ну, скажімо так, нам це вдалося, я все одно далі переконана, що це треба робити, спілкуватися з людьми. І Львів, Львівщина – це та частина України, де точно можна говорити з людьми.
Але ж ви розумієте, що тепер після такого заяви щодо підтримки Садового вам більше не світить кандидування на міського голову Львова.
Я вам скажу більше, що Львів ще, напевно, тривалий період часу не сприйме жінки на посаді голови міста. Це дуже складно, тому що дуже багато я отримала дуже багато листів, я після того зараз ще спілкуюся з людьми, які робили там свої польові дослідження і все інше. Тобто в нас все ж таки відбулися оці вибори на такому, знаєте, ефекту стокгольмського синдрому, коли навіть якщо погано, але ми виправдовуємо того, хто робить нам зле.
Стокгольмський синдром описує співдію жертв і терористів. Ви таким чином проводите аналогію між мешканцями Львова як жертвами і Садовим як терористом?
Ні, я маю на увазі, що просто сьогодні люди втомилися від всього, що відбувається в країні. Вони хочуть, навіть якщо це поганий, але це сталий і спокій, і якась впевненість. Навіть якщо це буде далі так само, але принаймні це ми знаємо, що буде саме так. Люди не чекають непрогнозованості, та? І їх втомив драйв, їх втомили там якісь речі, які можуть бути не завжди до кінця. Інші зміни, вони можуть бути корисні на користь людей. Це є аналогія така, вона просто про те, що не то, що виправдовують, просто результат. І більше того, другий тур показав, що все ж таки це йде виправдовування того, хто до того нам причинив щось не те, на що би ми хотіли отримати якісь нові зміни.
Дякую вам за відповіді. Оксана Юринець, народний депутат України, Блок Петра Порошенка. Дякую вам.
Дякую.